Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сподіваюся, у вас все гаразд. Стараюся тепер не робити такі великі перерви між відео, публікувати частіше. Тому відео виходять різні, <laughs> наповнюю їх тим, що є, тим, як проживаємо ці дні. Тож запрошую до перегляду. І розпочинаю його з рецепту вафель. Мені батьки подарували нещодавно таку вафельницю, там є три різні насадки, гриль, така для сендвічів трикутних насадка і, власне, вафельниця. І от я вперше пробувала робити вафлі, знову ж таки за рецептом Клопотенка. Шукайте <laughs> на сайті Клопотенка нормальні такі інструкції по рецепту, тому що я не є професійний повар. Але все, що я би не робила з його сайту, мені все вдавалося, і ці вафлі, вони так само вийшли дуже класними, дуже такими і хрумкими, і пухкими, такими, як в ресторані. Не завжди є нагода приготувати на сніданок щось таке складніше, довше, те, що займає більше часу в приготуванні. Зазвичай ми з чоловіком взагалі не снідаємо, просто я п'ю каву і дітям щось таке легке робимо, якусь кашку і все. От, а на вихідних хочеться чогось такого, чи налисників, чи от вафлі, чи якісь лавашики, щось таке серйозніше. І от поки я на фоні підкручую радіо, то е, згадалася мені історія. Я е, замовила це радіо минулого року, чи навіть вже півтора роки тому. Ну, словом, коли почалася перша ядерна <laughs> метушня. І ми, ну так, готувалися, я думаю, як і більшість людей, до ядерного <laughs> ситуації, скажімо так, і ем, враховувала такий момент, що може не бути зв'язку інтернету, і потрібно якесь радіо, яке би передавало важливі повідомлення. І я хотіла замовити радіо не, не просте. Я подумала, якщо в мене буде я, радіо на випадок ядерного удару, то воно має бути красиве. Я не хотіла брати таке перше ліпше з Епіцентру, якесь таке звичайне, технічне, таке, як, знаєте, будівельники собі ставлять, і шукала красиве, ретро, і я пам'ятаю, що воно мені йшло з затримкою, і я дуже сильно <laughs> переживала, що, що воно не встигне дійти. І така от історія тепер буде, скажімо так, що дітям на старості розказати, тому що радіо дійсно класне, і я дуже часто ним користуюся, воно таке, як, і як елемент інтер'єру, і взагалі мені подобається включати радіо, не просто музику з телефону, а і якісь новини слухати. І якась така жива розмова ведучих, вона задає, задає таку атмосферу ранкову, спокійну, налаштовує на день.
Про цю вафельницю можу сказати, що вона дуже мені сподобалася. Я вже тиждень, відколи нею користуюся, фактично кожен день. Я вже і насадку гриль пробувала, і насадку на сендвічі, і насадку на вафлі, і воно все чудово готується, швидко, легко, легко миється, тому що ті насадки знімаються, нічого не пригорає. І я дуже нею задоволена, і вона мені так само класно вписалася на мою кухню, <laughs> до біленького всього пасує, так що дуже класний подарунок, я дуже тішуся. І якщо будете пробувати таке за рецептом Клопотенка, то в мене тої порції вийшло якраз на шість вафель. Ну, це такий нормальний повноцінний сніданок для трьох людей дорослих. Подивіться, як в нас мете. Дуже красиво з вікна, нема ради, але я вже хочу, щоб то все розтопилося і було плюс десять градусів. Чесно кажучи, та зима мені щось дуже тяжко дається. Хоча ніби і морозів таких нема, але все одно я не в захваті від цього. Коляска не, не проїде, бо не всюди розчищено, санки не проїдуть, бо теж десь вже розчищено. І оце і не погуляєш довго, і машиною слизько, і ногами, і мене щось то теж, напевно, вік. <laughs> У нас сьогодні такий свій дуже лайтовий домашній день, нікуди не будемо йти. І не часто в мене таке буває. Не часто в нас таке буває, що нікуди не треба спішити, нікуди не треба збиратися. І раніше мене е, навіть бувало таке, що совість гризла, що я як то так, я цілий день вдома. Ну, не цілий день, тому що все одно потім ще підемо в садок за Матвійчиком, ще трохи погуляємо, але мається на увазі, що немає якихось таких справ. А тепер я навчилася собі дозволяти повалятися. Є дні інтенсивні, а є дні такі домашні. Це нормально. Так що я вам покажу дві обновки. Одну для е, меншеньких діток. Е, ми ходимо з Фікою на заняття, ви знаєте, ми тепер поміняли трошки заняття, вже ходимо на інший гурток. І там вони використовували багато таких заламінованих картинок на липучках. І я пошукала в інтернеті і замовила такі самі нам для дому в зошиті. Коник, так. Так, я тут якраз розказую, Софійка, про твій зошит. Добре, можна?
От, е, воно все на липучках. Це ручна робота, але воно дуже якісно зроблено. І це класно підійде і для подорожі, і для якоїсь черги в поліклініку, і просто вдома вечором. Е, от, тут там, де тваринки живуть, що тваринки їдять. І-го-го, та, та. Ти так ніби кермо крутиш, та, Софійка? От, частини тіла, тут такі якби пазлики, е, машинки. Наповнення є різне, ви собі можете шукати в інтернеті різні є різні сторінки в інстаграмі, які то роблять. Я собі просто вибрала те, що мені сподобалося, і замовила. І дуже Софії зайшло, і навіть Матвій трохи тим бавився. Тому таку маєте від мене рекомендацію. І друге, це вже для старших діток. Це навіть, ну, п'ять, я би сказала, шість-сім років, напевно, початкова школа. Е, то нам порадила книгу таку одна психолог. Ем, вона про емоції. Тут, е, е, тут не знаю, чи прямо так от, щоб читати все дослівно дитині там в п'ять років буде цікаво, бо це трохи забагато. Але я собі то перечитала і просто вибрала таке найцікавіше. Тут емоції розписані всі. Ну, і так, як ми кажемо, негативні і позитивні, хоча немає негативних емоцій, всі емоції нормальні, бо то все і наша природа. І е, як кожну емоцію проживати, як воно фізично відчувається. То нічого, що я гортаю книжку, то не є авторське право, може, то так не можна прям всю книжку показувати. Е, ну, добре. От. І є такий ем- емоціємір, зараз Софія десь його забрала, я його зараз покажу. Ну, він отак виглядає, він типу як картонка, тут є стрілочка, і дитина собі е, кожну емоцію відчуває там трохи, помірно, сильно чи нейтрально. І, наприклад, дитина відчуває якусь емоцію, типу, от ми так вечором робили, наприклад, там, е, любов, ти зараз там... О, Софійка світло включила. <laughs> Дякую. Наприклад, любов, там, ти зараз сильно її відчуваєш, чи помірно, чи трохи, подив, страх. І так кожну емоцію ми так розбирали. Є, е, як фізична емоція відчувається, який є шлях е, ну, дії після тої емоції, яку ти відчув. І, ну, так, все ніби як в формі гри, в картинках. Ну, мені здається, що це для самостійного читання вже така більша книжка е, для молодшої школи. Хоча в молодшій школі, напевно, що так діти добре і не читають. Ну, або з батьками, але ну, я веду до того, що тут багато тексту, і дитина цілу книжку не висидить за вечір почитати. Вона така більше як в методах виховання, щоб дитині допомогти розпізнати свої емоції. Словом, така от книжка, і м- мені здається, що вона помічна. Ти вже своїх всіх поприносив. Так. Отак виглядає той ем- емоціємір. Той.
Кікі, усміхаєшся? Вибрались ми таки з Софійкою з хати, пішли за Матвійчиком і пішли до татка на роботу. Рознесли там <laughs> офіс, побігали, поїли печенька, трохи потовклися, розрухали тих офісних планктонів. От, але мені здається, що це гарні такі так само спогади в дітей, і приходити до батьків на роботу в кінці дня, і потім разом йти додому, тим більше, якщо то все поруч, мені здається, що це досить гарно. Може, колись в мене після декрету теж буде робота, і я би хотіла, щоб до мене так само діти приходили, чи зі школи, чи просто так на обід, і мені здається, що це гарно. Дякую вам за перегляд, таке було відео сьогодні. Дякую, що дивитесь, що ставите свої вподобайки, лайки, коментуйте, запрошую вас до розмови в коментарях. Дякую за перегляд, до нових зустрічей, всім па-па, бережіть себе.